Олександр Толоконніков із нами, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю, добрий вечір.
Знаєте, побачили ж відео, де фермер власноруч копав траншеї для того, щоб не дозволити, аби затопило його кавунове поле. Я переконаний, що вода зараз зійшла, де не зійшла, ви зараз це розкажете, але таких історій вона одна чи їх багато? Що ще знаєте?
Наші мужні херсонці, вони незламні, вони продовжують самотужки пробувати протистояти і цій біді, і допомагати своїм сусідам. І ось тільки можна подивитися, як люди допомагають один одному на лівобережжі, тому що до нас дуже багато надходить повідомлень про те, що люди один одному допомагають, тому що не, не дочекались і не дочекаються, мабуть, від окупаційної влади якоїсь допомоги, і вони возять зараз е, човнами хліб, воду тим людям, які залишилися ще е, в ізоляції. І от такі люди якраз це, це вся, ця, вся наша Україна. Е, якщо казати вже про те, що оперативну ситуацію на Херсонщині, то дійсно сьогодні росіяни знову атакували Херсонщину керованими авіабомбами, вдарили по Козацькому, там одна людина загинула і троє поранених, серед них сімнадцятирічний хлопець і вісімдесятивосьмирічний дідусь. Вони поранені, доставлені до, до лікарні. Ще одна людина постраждала внаслідок вибуху міни на, біля села Борозенське, він отримав поранення і опіки, і також доставлений до лікарні. З приємних новин вже вода відійшла майже на метр десять сантиметрів, відійшла від, залишається підтопленими шість населених пунктів, і відійшла, тобто шість населених пунктів і тисяча двісті сімдесят чотири будинки залишаються підтопленими. Зараз вибухотехніки вже обстежили триста десять територій на предмет вибухонебезпечних предметів, які могла б принести вода велика. Знайшли чотири предмета, вибухонебезпечні чотири міни, які принесла і знищили їх. Продовжують працювати комунальщики на острові, продовжується робота з відкачки води. Тільки за минулий, за цей день двадцять чотири тисячі тонн води і вісімдесят два житлових будинки викачали воду з цих будинків. Продовжують працювати поліцейські, також з фіксування злочинів.
Внаслідок російської агресії, прориву дамби, зруйноване майно, також комісії вже виїжджають для того, щоб зафіксувати.
Пане Олександре, як область допомагає і буде допомагати херсонцям? Тому що від уряду, от як сказав прем'єр Денис Шмигаль, буде одноразова допомога у розмірі п'яти тисяч гривень. Міжнародні організації ще по шість тисяч шістсот гривень на людину виділять. Що з допомоги може надати і надає вже область?
До п'ятнадцяти тисяч буде надано з бюджету і також ну, від громад. Тобто кожна громада виділить з бюджету свого до п'ятнадцяти тисяч гривень. Це в залежності від того, наскільки зруйноване, наскільки пошкоджено, бо в когось може пошкоджений буде бути тільки город, у кого дійсно будинок зруйнований. Але ті люди, які, у яких зруйновані будинки, вони вже будуть, ну, ми вже шукаємо ділянку для того, щоб будувати нові будинки для цих людей. І це також фіксують наші комісії. Також ці документи прирівнюються, зруйновані потопом цим, прирівнюються до руйнування російськими агресорами і відшкодовуються через є підтримку, є допомогу, точніше.
Пане Олександре, окупанти визнали, що на окупованій частині Херсонщини всього дев'ятнадцятеро загиблих внаслідок великої води і того, що вони підірвали Каховську ГЕС. Ми ж знаємо, що люди, які залишаються на тих територіях, повідомляли, що про що просто тіла потопельників плавають вулицями. Яка інформація у вас, що реально вже підтверджене?
Ну, це ж напівпідтверджена інформація, більш напівофіційна, тому що ну, є підтвердження десять з Олешків, приблизно там, здається, одинадцять з Голої Пристані, але це повідомлення з больниці саме, ну, з лікарні, до якої вони привезли. Ще ми чули сьогодні такі від громади, громади Олешківської, Голопристанської, такі повідомлення, що окупанти не хочуть реєструвати смерть як від утоплення.
Угу.
Вони, вони є наказ реєструвати, що це зупинило серце. Ну і люди, родичі кажуть, ну з якого, що вони, людина побачила воду і в неї зупинило серце, ну ви смієтесь, ну тут же ж видно як. Також є випадки, люди бачать, як вони де знаходять тіла, вивозять в невідомому напрямку. Тобто вони хочуть це все скрити.
Потім все спустити, як кажуть, на, ну, на невідомість, безвісті зникли, втікли і ще щось. Ну, такі, такі. Вони зрозуміло, що вони хочуть це списати, що ці люди втекли на українську територію, контрольовану Україною, і, і все. Тобто в них типу все, все добре, але вони продовжують не допомагати людям, продовжують там, також приїжджали один раз, ми чули там, чи двічі приїжджали з помпою, щось відкачали, познімали і поїхали, більше їх не було. Люди залишаються на самоті з цією бідою, на жаль, і ми, на жаль, не можемо поки що їм допомогти, але дуже хотіли б там зараз бути з ними.
Пане Олександре, хочу повернутися до обстрілів правобережжя Херсонщини. Півтори години тому місцеві мешканці повідомляли про вибухи, але повітряної тривоги оголошено не було. Два питання у мене з'являються відповідно, що це були за вибухи, можливо, знаєте ви. І друге, як у зв'язку з відходом великої води змінюється кількість обстрілів з боку рашистів правобережжя?
На жаль, тільки з кожним днем тільки збільшується. Ось було до цього було близько п'ятдесяти, минулої доби сімдесят п'ять. Тобто ми бачимо, що воно збільшується, триста тридцять снарядів, тоді було двісті тридцять, вже триста тридцять, і минулої доби сьогодні будемо вже на завтра знати, що як. Щодо цього вибуху, це дійсно були вибухи. Тут я також чув, це прилетіло на територію складів, на щастя, без постраждалих, там було загоряння, було залучено дві одиниці техніки та два загони Де Ес Ен Ес для того, щоб затушити цей, цей, цю пожежу.
Нині енергетики відновили електропостачання в селі Ясна Поляна. А що з енергопостачанням в принципі? І давайте згадаємо і про газ, зокрема, і вже ж і про підвіз питної води, що вкрай необхідно.
Дивіться, по електропостачанню вже також і відновили один трансформатор на, в Корабельному районі на острові, там вже двісті п'ятдесят три абоненти підключені, але залишається більшість острова без світла, тому що зараз енергетики роблять аналіз тих трансформаторів, які були підтоплені, і чи вони можуть запуститися найближчим часом, чи треба ще сушити їх. Також це Ясна Поляна сьогодні підключили, але тут є ще одне, один населений пункт, який поки що не вдається підключити, з якого сьогодні так, також відійшла вода, це Микільське. Воно таке також під обстрілами постійними, але найближчим часом будемо пробувати зробити все для того, щоб його підключити, щоб люди були зі світлом. Щодо газопостачання, То розподіл природного газу для третини, ну, раніше залишалось без постачання через велику воду для третини споживачів вже відновлено. Херсон водоканал підключив сьогодні одну скважину в Корабельному районі, і от нам ну, потрібно було світло для того, щоб підключити цю скважину. І вже беруть проби, якщо все добре, то будуть подавати також до споживачів.
Пане Олександре, а можете пояснити, нам місцеві, які зараз в Херсоні, кажуть, що повсякчас від... вимикається світло, і ні, ця зона не була підтоплена. Тобто регулярно вимикається в самому Херсоні нескінченно електроенергія. Чому так? Можете людям пояснити?
Дивіться, це про вчора йдеться мова. сорок чотири снаряди прилетіло на місто. Також були пошкоджені лінії електропередач. І саме з-за цього відключається, тому що провода на, на землі, короткі замикання, і тому, звичайно, поки не полагодять, якісь лінії відключають.
Стосовно вибухів, Херсон безпосередньо сьогодні так само піддавався обстрілам.
Так, так, і був під обстрілами і міст, і острів, міст на острів, і сам острів, ну, коли там і ми були, і працювали е, там всі служби. На жаль, е, росіяни продовжують е, нищити цей мікрорайон, як і весь, в принципі, Херсон. Попри те, що ми пробуємо там відновити людям життя, вони продовжують заважати і пробують вбивати людей.
Пане Олександре, стосовно комендантської години в мікрорайоні обстріл, острів, так, по Фрейду вже, так, говоримо про обстріли.
Острів. Ну, вже ж так.
Стосовно комендантської години і підсумку комендантської години, і як довго буде вона тривати, продовжуватись тривати?
Ну, вона поки триває, тому що, перш за все, люди е, повинні не переживати за своє майно, і тому що зараз вже майже обстежили, мінна небезпека на острові е, майже немає, дообстежують Д С Н С, але люди, перш за все, не повинні переживати за майно, за ті свої е, квартири, які вони полишили, і коли вона завершиться, люди можуть приїхати назад і разом з комісіями е, зайти в свої квартири, щоб показати, що саме було зруйноване внаслідок російської агресії. Це ж не тільки і за мінної небезпека, а і за небезпеки нечистих на руку людей, тому що там поліція постійно контролює ситуацію там, а якщо люди будуть шататися невідомі, можуть також як якісь крадіжки бути, тому це і така небезпека є.
Власне, коли завершується комендантська година?
дев'ятнадцятого. Ну, це попередньо до дев'ятнадцятого може бути продовжено.
Зрозуміло, дякуємо.
Олександр Толоконніков, з нами, це речник Херсонської обласної військової адміністрації.
Олександр Толоконніков.
Спасибі.
Власне, про наслідки зараз підриву дамби Каховської ГЕС.